Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як зрозуміти, чи є у вас страх близькості у стосунках і чому у вас не вдається побудувати дійсно здорові і такі серйозні для вас і психологічно, і фізично стосунки із своїм партнером, або просто навіть будувати їх з людьми. Ми вже говорили в попередньому відео про те, як виникає страх близькості, чому він виникає, звідки це береться, а тепер пройдімося більш детально по самих таких основних характеристиках, що він взагалі от у вас є, по яких ви зможете визначити для себе, чи вас цей страх зачепив, чи ні, і чи він дійсно псує вам життя і можливість побудувати здорові стосунки, чи ні. Отже, почнемо із чоловіків. Часто цей страх проявляється в тому, що такий чоловік, який має цей страх, він може мати дуже багато таких поверхневих, несерйозних, неглибоких стосунків із жінками протягом свого життя, але при тому він жодного разу може зізнатися, що так нікого і не кохав по-справжньому, не любив, тобто в нього не виникало жодної прив'язки такої дійсно сильної, глибокої, емоційної до хоча б однієї із цих жінок. Тобто він просто їх міняв, так як рукавички, але не міг по-справжньому полюбити жодну з них. І насправді його може це так само турбувати, тому що він би хотів, він навіть там в кабінеті, наприклад, психотерапевта, психолога може зізнатися, що йому би хотілося відчути цю всю глибину цього почуття, але йому просто не вдається, тому що в нього дуже великий цей страх, і він не готовий підпускати жінку до себе ближче через те, що колись у нього вже була там травматична ситуація, такі нездорові десь стосунки чи з мамою, чи з якоюсь своєю там першою любов'ю, і десь його там так образили, що він вже не готовий знову довіряти і відкриватися. Відповідно, тому він вважає, що краще так міняти жінок, хоча насправді йому від цього так само боляче. Наступним моментом, який може говорити про те, що у вас є цей страх, може бути те, що ви можете зустрічатися з кимось, хто насправді вам не надто подобається, хто не викликає у вас аж таких дуже якихось, ну там, скажімо, теплих, дійсно таких душевних почуттів. Тобто ви просто чисто фізично сприймаєте цю людину, вона для вас там симпатична, досить така цікава, але більше от як друг із привілеями, так скажімо, ви не любите цю людину, і ви просто з нею тому, що вам було страшно, там, наприклад, познайомитися із людиною, яка дійсно вам сподобалася, яка дійсно вас зацікавила, тому що ви не впевнені були в тому, що ця людина відповість вам взаємністю, знову ж таки, включився ваш страх близькості, і ви вирішили, що краще там познайомитись з кимось, хто не такий привабливий, не такий цікавий, але з другої сторони не буде страшно, що ця людина відмовить вам, наприклад, у тому, щоб з вами там познайомитись, вступити в стосунки, і тоді легше вам буде це пережити. От з такою людиною, навіть якщо хтось, хто вам недостатньо подобається, вам відмовив, ви зможете це пережити, бо ця людина не аж так вам і подобалась. Або якщо вона від вас піде, ви теж це переживете, тому що це невелика буде для вас втрата.
А от якщо ви там почнете стосунки навіть з тим, хто дійсно вам дуже подобається, кого ви, можливо, закохані, ви не зможете пережити цю втрату, ви так вважаєте, що це буде надто велика втрата, і тому ви не починаєте стосунки саме з тим, хто вам подобається. Ось така одна ще причина, по якій можна визначити, чи є у вас цей страх. Так само жінки, якщо вони, наприклад, не мали батька у дитинстві, вони можуть шукати його в інших чоловіках, щоб він замінив цього батька, цю таку рольову модель, може шукати більш сильного такого покровителя чоловіка, там, старшого, мудрішого, в чомусь якогось такого більш досвідченого, наприклад. Або, навпаки, жінка підсвідомо може ненавидіти всіх чоловіків, якщо її власний батько, там, наприклад, зрадив маму і пішов з сім'ї, і тепер має іншу сім'ю, інших дітей, тоді це є підсвідома така ненависть деяка навіть до всіх чоловіків через те, що ось так основна фігура чоловіча в дитинстві так з тобою поступила. Або може бути зворотня реакція, це коли жінка мала хорошого батька, і вона буде також шукати у інших чоловіках, тобто такого схожого на свого батька, або навпаки протилежного до нього. Тобто, наприклад, батько там пив, бив, зраджував маму, і вона буде шукати не такого точно, щоб цього точно не повторювалося. Деколи це вдається, деколи ні, ну це вже інша тема, там свої є нюанси, але так само, до речі, і чоловіки можуть шукати жінку схожу на свою матір, а можуть шукати її повну протилежність, залежно від того, які там були стосунки з мамою. Так само жінки часто, якщо мають страх близькості, наприклад, можуть прикидатися жертвою в стосунках, тому що їм це вигідно. Вони не йдуть з цих стосунків, але вони насолоджуються станом своєї жертовності, тому що їх будуть жаліти. А чоловік там виступає, наприклад, агресором. Потім, навпаки, чоловік може бути певною жертвою, а жінка наче отака дуже владна. І їй це так само може десь подобатись, залежно від того, наскільки ця жінка має якісь свої там певні травми, якісь свої моменти, які приводять до таких стосунків в неї. Але якщо жінка, наприклад, дуже любить бути от в стані жертви, вона настільки звикає до цього, що їй буде нудно у здорових стосунках, у рівноправних стосунках, там, де чоловік не буде її якось там змушувати почувати себе жертвою, а буде з нею на рівні спілкуватися, там, вирішувати всі ситуації, тобто не буде якось її, так скажімо, принижувати, ображати. Для неї це може бути навіть от дійсно якось нецікаво, як би це зараз не дивно звучало, це дійсно так буває. Тому треба це так само розуміти і відслідковувати цей момент, чи з вами таке от не відбувається або десь не відбувалося у ваших стосунках. Так само, що я ще хотіла сказати, що успішна жінка, вона може вважати, що вона вже на такому рівні, що в неї немає як знайти чоловіка її рівнем. І там через це страждати, і так само насолоджуватись тим, що от вона така сильна і незалежна, але самотня. Тим самим просто уникаючи стосунків через цей свій страх близькості. А так само чоловік, який є успішним, він так само може через цей страх уникати стосунків, казати, що всі жінки просто хочуть його грошей, тому йому нема з ким ці стосунки будувати. Або якщо у нього все там добре в бізнесі, наприклад, навіть маючи там партнерку, він може почати, наприклад, її зраджувати, саботуючи тим самим свої стосунки. І якось щось собі там доводячи, якось піднімаючи тим самим ніби свою самооцінку. Через те, що він уже наперед себе переконав, що все одно так станеться, що там вона буде йому зраджувати, або там, якщо він недостатньо успішний, навпаки, що вона буде йому зраджувати через те, що в нього якісь проблеми з фінансами, вона, напевно, піде від нього, тому я піду від неї першим, або першим почну зраджувати, тим самим от знову-таки саботуючи ці стосунки, навіть якщо нічого не передбачало біди і все було нормально. Тому от важливо так само це розуміти, що якщо чоловік успішний, або жінка успішна, чи не успішна, все одно, залежно від того, є у вас цей страх близькості чи ні, можна все так перекрутити, що ви почнете там чи зраджувати, чи руйнувати власні стосунки через ось цей страх, не через те, що у вас там щось, там, наприклад, на роботі не вдається, або ще в якійсь сфері, а через те, що вам просто страшно, що вас покинуть, і ви починаєте робити це першим. Так, і так само ще такий на останок скажу важливий момент, що жінка може, якщо от має цей страх, втрачати інтерес до того чоловіка, який спочатку був таким безпорадним, вона його жаліла, підтримала, а потім от він став успішним, і їй він стає вже нецікавим, тому що вона звикла саме турбуватися про когось. А потім, коли цього вже немає, їй це стає нецікаво, здорові стосунки її не цікавляться через цей страх, і вона може вийти з них. От це так досить дивно звучить, або начебто вона мала б радіти за свого партнера, але от така ситуація. Чоловік так само може втратити інтерес до жінки, якщо він не почувається сильнішим за неї. Тобто, якщо от він такий слабкий, безпорадний, він може от не відчувати цієї сексуальної збудженості, цієї якоїсь такої енергії, бажання до жінки, тому що от він відчуває себе слабким поруч з нею і її сприймає більше як свою маму, ніж як там свою кохану жінку. І тому важливо, щоб чоловік от почував себе дійсно сильним і успішним поруч з жінкою, ну і відповідно, щоб вона так само його приваблювала чимось, тоді от все в цьому плані буде нормально. І так само є ще один такий важливий нюанс, що коли, наприклад, у чоловіка є якісь проблеми із якоюсь залежністю, і він якось намагається подолати її і вийти з цього, а йому важливо, звичайно, щоб його підтримували на шляху до цього одужання, так скажімо. І якщо він починає виходити з цього стану, у нього навпаки може посилитись сексуальне бажання через те, що він таким чином собі компенсує, заміняє от відсутність там цього, наприклад, якогось там чи алкоголю, чи якоїсь там, не знаю, ігроманії, тобто залежно, яка в нього залежність. І через це він може більше вдаритись от саме у сексуальну таку сферу, де він буде себе якось підживлювати і намагатись ну, легше пережити цю відсутність залежності вже в своєму житті. І це теж треба розуміти, що це певним чином буде впливати на ваші стосунки. Тому, в принципі, ось такі основні моменти, які я хотіла розповісти, і по яких ви зможете приблизно зорієнтуватися, є у вас страх близькості чи немає. Тож, до нових зустрічей і дуже дякую вам за увагу та вашу активність в мене на каналі.